Нутриціолога, члена Асоціації хелс-коучів України, спікерку, яка щиро ділиться знаннями про здоров'я, харчування та баланс у житті. Вона не лише фахівчиня у сфері здорового способу життя, а й мама двох дітей і дружина військового. Тож прекрасно знає, як знаходити ресурс у повсякденності. Зустрічаємо бурхливими оплесками Ірина Каленська на сцені SuperWoman.
А я себе, о, я вже себе чую. Дівчата, будь ласка, доєднуйтесь, тому що в пусті місця не дуже приємно говорити, якщо чесно. Тому я вам даю ще одну хвилину, всі заходимо! Ми сьогодні будемо з вами говорити про енергію, тому я така трошки енергійна, але так було не завжди. Я буду говорити сьогодні про нутриціологію, тобто звідки чисто біохімічно береться ця енергія, але трошечки ще поговорю про психосоматику. І е, почну, звичайно, із себе. Е, колись я була доволі лінивою дівчиною, мама мені так сказала. Вона каже: Ір, ти така лінива. А я не могла зрозуміти, <laughs> чому я лінива. Я не хотіла просто прибирати, не хотіла мити підлогу, мені то було не цікаво. Так ось, офіційно на сьогоднішній день ліні взагалі не існує. У нас просто немає енергії на ту справу, яку ми, наприклад, не хочемо робити. І сьогодні ми про це з вами будемо, в принципі, розмовляти. Чому у жінок немає енергії? Хочу трошечки зайти на територію психосоматики, тому що розказати саме про себе. Колись, коли мені було тридцять років, а зараз мені вже майже сорок, я працювала у великій рітейл-компанії. Це компанія, яка називається «Сільпо». Працювала в управлінні мережею, типу, дуже крутий в мене був досвід, класна кар'єра, але я приходила після тридцяти, і у кожної людини отак от заглядала в вічі і казала: це так після тридцяти всі живуть, ви теж хочете спати на роботі? А енергія куди ділась? От підніміть, будь ласка, руки, хто із вас прокидається і не відчуває енергії? Чудово! Я була разом з вами. А хто із вас не відчуває енергії після обіду, наприклад? Теж є такі, так? І це не просто так. Я для себе зрозуміла, що е, я особисто не мала енергії по багатьом причинам, зараз ми про них поговоримо, але робота мені не подобалась. Я не любила свою роботу. Так ось, е, енергія до жінок приходить на істинне призначення. Чи погоджуєтесь ви з цим, коли ви знайшли свій шлях і робите те, що ви хочете, у вас енергія просто десь з'являється?
Буває таке? От, наприклад, в суботу я стою тут перед вами з мікрофоном, і десь в мене береться ця енергія. Я точно впевнена, якби мені потрібно було сьогодні прибирати, <laughs> я би не була така заохочена. Тому, перш за все, це має бути справа, яка нам дійсно цікава. Звичайно, енергію нам дають цілі цікаві, які ми ставимо, не ті цілі, які ми з інстаграму десь у когось злизали, умовно кажучи. Ага, у неї Порш, і я хочу Порш. Вона поїхала на Кариби, і я туди хочу. А коли ми відчуваємо себе всередині істинно, коли ми робимо те, що ми хочемо первинно, а не соціум, тоді дається енергія. Звичайно, це зміни в житті, це наші діти, чоловіки, батьки, все, що приємне, дає нам енергію. Але також є те, що забирає цю енергію. Я хочу розповісти про себе таку історію. В тих самих тридцять-тридцять три роки, коли я працювала в цій великій ретейл-компанії, я була така, знаєте, дуже гостророзумна. Я думала, що я взагалі розумніша всіх. Я могла висміювати інших людей. Я працювала керуючою супермаркетів і якби так знаходила людину, яка мені не дуже була до вподоби, і над нею трошечки так сміялася. Я думала, що це дуже круто. А потім я прочитала книжку «Не працюйте з мудаками». Хто читав цю книжку? І знаєте що? Я зрозуміла, що мудачка – це я. Мені було дуже соромно, але це знову ж таки е, було пов'язано не просто з тим, що це я така, з тим, що я не знала, як працювати зі своїм тілом. І, звичайно, токсичні люди – це те, що забирає у нас енергію. У нас забирають енергію соціальні мережі, постійний скролінг ленти. У нас забирає енергію, наприклад, у мене зараз забирає енергію дівчата, які прийшли невчасно, але я дуже рада, що ви повернулися. Це мені додає енергію. Чим більше вас стає тут в залі, тим більше мені хочеться починати нашу тему. А де по факту береться наша енергія? Ви знаєте, в мене під час моїх супроводів або консультацій, на яких я відновлюю здоров'я жінок, дуже часто жінки пишуть один симптом – відсутність енергії. Відсутність енергії. Жінки мають бізнеси, мають кар'єру, мають будинки, автівки, дітей, чоловіків. Все, хочеться жити, а сил немає. От саме про це ми зараз з вами будемо говорити. Починається мій виступ. Отже, буквально в нашому тілі енергія утворюється в мітохондріях. Подивіться, будь ласка, на свою от шкіру. Да? Ми бачимо руку просто. А якби ми на неї дивилися під мікроскопом, ми б побачили маленькі клітини. Їх дуже багато, просто мільярд клітин. І в кожній цій клітині знаходяться мітохондрії. Я спеціально не зробила презентацію з мітохондріями, з біохімічними е, різними схемами, бо ви заснете до обіду. Ми будемо з вами говорити просто практикопримінимою мовою, що це таке. Тобто в цих малесеньких Таких мітохондріях в наших клітинах утворюється енергія. І хто думає, що енергія приходить із цукру? Підніміть руки. О, тут вже в мене точно жінки, які більш-менш розуміються. Насправді, із їжі ми беремо всього один відсоток енергії. І дійсно, глюкоза – це основне джерело енергії, але не єдине. Тому енергію ми отримуємо із глюкози, із жирів саме в цих мітохондріях. І якщо у нас відбувається все прекрасно, ми в гарному тілі, ми нормально спимо, правильно їмо, у нас вистачає по біохімії всіх вітамінів, мінералів і кисню, ці мітохондрії утворюють тридцять шість молекул А Т Ф. Поки ви не заснули, знову ж таки, скажу, що це ті монети, які ми міняємо або на енергію, або на тепло. Ось ми з вами теплі, теплі. До речі, це гарний знак, теплі, значить живі. Оце тепло – це завдяки цим мітохондріям. І енергія теж завдяки мітохондріям. Але щось пішло не так. Отже, щитовидна залоза. Скажіть, будь ласка, хто здає аналізи на щитовидну залозу? Клас. Рівень Т Т Г, Т три, Т чотири, все це знаємо. Отже, щитовидна залоза – це королева нашого метаболізму. Вона відповідає буквально за все в нашому тілі. І за ві-, за засвоєння ліпідів, за, за енергетичний обмін, за тепло, за випадіння волосся, бо більшість жінок приходить і каже, у мене випадає волосся, її не цікавить та щитовидна залоза, її цікавить, щоб волосся не випадало. Так ось, саме гормони щитовидної залози, їх, у них одна задача – вмикнути ось ці мітохондрії, які утворюють енергію. Тобто, якщо у нас дисфункція щитовидної залози, якщо у нас не вистачає тетрайодтироніну, трийодтироніну, гормонів щитовидної залози, ми просто не відчуваємо енергії, тому що вони не вмикають ці мітохондрії. Щитовидна залоза – це та причина, чому в мене, власне, не було енергії в тих тридцять років. Я з цим розібралася вже, коли прийшла в нутриціологію, тому що до цього довгий період часу я взагалі працювала в рітейл-компанії, в мене як, як, яка там їжа? Я все життя худла, їла одну вівсянку без жирів і зіпсувала собі багато чого. Зараз ми про це далі будемо говорити. Анемія – це ще одна причина або залізодефіцит, і це різні поняття, чому у нас немає енергії. Такі симптоми, як сплутаність розуму, неможливість концентрувати свою увагу, неможливість зрозуміти в цілому, що відбувається, така млявість, відсутність енергії – це симптоми анемії або залізодефіциту. Я ці два поняття розділяю, тому що залізодефіцит, коли у нас феритин низький. Хто здає феритин?
Молодці, боже, дівчата, Франківськ, я вам аплодую, ви великі-великі умнічки, тому що жінка на, на сьогоднішній день, вона ну, вирішує дуже багато всього. Я, чесно кажучи, я бачу чоловіків в залі, але я дійсно вважаю, що цей світ тримається на жінках. Особливо сьогодні. Жінка-мама, жінка-тато, у кого чоловік в Зе Се У, жінка заробляє гроші, жінка, вона піклується про оселю, жінка виховує дітей, жінка хоче ще й вийти десь в світ і показати, що вона дійсно жінка, на все це треба енергія і залізо також. Так ось, повертаємось до наших мітохондрій. Я говорила, для того, щоб отримали, отримати енергію, нам потрібна глюкоза, нам потрібні ліпіди, які будуть спалюватися на мембранах цих мітохондрій, але нам ще потрібен кисень. Без кисню ми не отримаємо тридцять шість молекул А Т Ф, ми отримаємо всього дві. А кисень переносить на собі що? Залізо. Ось як пов'язана просто банальна біохімія із нашим станом. І ми, можливо, й хочемо щось зробити в цьому житті. Можливо, ми хочемо досягти всіх досягнень, і оцей от весь успішний успіх навколо нам хочеться, але не можеться, тому що у нас є певні проблеми в нашому тілі, які ми маємо виправляти разом з вами, ну, ті, хто дійсно цього хоче. Мені нутриціологія особисто дуже допомогла. Ще один орган, про який багато хто забуває, але він забирає у нас енергію. Точніше, орган класний, він взагалі тут ні до чого. А наше відношення до стресу і постійний стрес стомлює наднирникові залози. Наднирникові залози – це не нирки, це такі залози невеличкі над нирками, які утворюють гормони стероїдної системи. Якщо я кажу гормони стероїдної системи, можливо, вам це не цікаво. А якщо я скажу, що це наш тестостерон, головний гормон лібідо, якщо у нас тестостерона не вистачає, все, ну це ж головний гормон досягнення, не хочеться нічого робити. І це стосується не тільки чоловіків, а й жінок, тому що і у жінок, і у чоловіків є одні й ті самі гормони. Просто у чоловіків трошки більше тестостерону, тому їм легше тримати форму, вони не так набирають вагу, як ми, жінки, а у нас більше естрогену, тому ми оце ж постійно захищаємо яйцеклітини, і за цього жінки страждають і думають, що ж їсти та худнути. Так ось, наднирникові залози, окрім, е, окрім гормонів репродуктивної системи, частково, е, ще й утворюють гормони стресу – адреналін, норадреналін і кортизол. Ось цей кортизол, боже, це така біда. Е, насправді, на сьогоднішній день е, у нас українки, вони дуже страждають на підвищений рівень кортизолу, тому що, ну, зрозуміло, стрес, ми нікуди сусіда не дінемо, ми не можемо фізично вплинути на те, що відбувається сьогодні. Але ми з вами Можемо вплинути на своє відношення до стресу. От з цим ми точно можемо попрацювати. Я взагалі починаю будь-який свій супровід жінок, чи будь-який курс, чи будь-який марафон, який я проводжу, з того, що ми починаємо розслаблятися, робити якісь медитації, приймати ванну з магнієм, лягати спати до двадцять третьої, не скролити ленту до, до другої години і думати, боже, як там Бред Піт живе, що там у них Джолі. Та пофіг, насправді. Ви є головні у себе. Єдине питання о двадцять третій нуль нуль, яке має нас цікавити, як би так солоденько поспати. І фішка в тому, що спати потрібно не тільки вісім годин, а спати потрібно ще й лягати в той час, в один і той самий час, прокидатись в один і той самий час, і щоб фаза цього сну була теж глибока, щоб ми не прокидались. І от за це відповідають також наднирники і цей надмірний рівень кортизолу. Чи є в мене такі, хто дуже важко засинають і прокидаються вночі і до шостої не можуть заснути? У мене для вас не дуже приємна новина, тому що з кавою потрібно буде зав'язати. Насправді кава, кофеїновмісні продукти дуже негативно впливають на підвищення рівня кортизолу і алкоголь також. Щоб ви розуміли, перед тим, як виступити перед вами, я дуже люблю каву, я взагалі не проти неї. Я не з тих нутриціологів, які кажуть, виключіть всі цукри, не їжте нічого, тільки бадилинку в полі. Я за адекватність, я їм так і печінку поїсти, іноді і сала, і щоб у нас були класні гормони. Але каву потрібно буде на певний період часу виключити, і перед виступом цим я два дні не пила каву. Навіть сьогодні мені кажуть, може кави? Ні. Тому що я знаю, що кава забере навпаки енергію. Кава – це, знаєте, це як Америка. Вони дають в борг, а потім забирають ще більше. Ось так і кава. Вона дає енергію на п'ятнадцять хвилин, але забере більше. Класно переходити на матчу, але зараз не пропаганда матчі, вона трошки краще діє. Проте, якщо ви е, погано спите, потрібно е, точно відмовитись на певний період часу від кави і від алкоголю, хоча б подивитись, як ви будете е, прокидатись. Ну, звичайно, треба і гігієну сну приміняти, можна і адаптогени підключити, але зараз ми зовсім не про це, ми про енергію. Отже, наднирникові залози – це теж, е, точніше, не вони, а стомленість наднирників, коли ми постійно стресуємо, призводять до відсутності енергії. І, до речі, часто репродуктивна функція наша, неможливість завагітніти, теж страждає саме із-за того, що жінки стали такі, знаєте, дуже накортизолені, підійти не можна, чи що зразу фир, оце все. Це нам не, не потрібно. Жінка має бути жінкою.
І е, жінки мають народжувати, ті, хто народили, мають насолоджуватись цим. Це моя думка. Ті, хто не народив, <laughs> ні в якому разі нічого поганого не кажу. Можливо, десь навіть трошки заздрю, бо мій син, е, його тут тримають неподалеку. <laughs> Отже, продовжуємо далі. Ще одна тема, про яку мало хто говорить, і коли у вас немає енергії, вам точно не скажуть: ідіть і здайте кал на панкреатичну еластазу. Що це таке? Травлення. Насправді, хто пам'ятає зі школи, процес травлення забирає у нас найбільшу кількість енергії. І якщо у нас погано працює підшлункова залоза і, не, і не, просто не утворює достатню кількість ферментів, у нас буде погане травлення. Був в мене такий випадок, дівчинка з-за кордону, з Європи приїхала, вона вся здорова, в неї все прекрасно. Просто в неї підвищений пролактин внаслідок стресу, тому що вона не спить вночі, вона круп'є працювала в, в казино, і у неї просто немає енергії. Ну от вона каже, я молоденька, худенька, я їм правильно, енергії немає. А питання було в тому, що в неї просто не вистачає ферментів для перетравлення їжі. На сьогоднішній день процес травлення – це є основа. Відновивши шлунково-кишковий тракт, даючи собі якісну, класну їжу, маючи гарну менталку, це вже такий, така класна наша перемога, яка дозволить вам досягати успіху і дозволить вам подорожувати, насолоджуватись життям, а не бути схожими, знаєте, на пожовану галошу. Мені не хочеться сказати, що ви зараз такі, але я точно знаю, в своїй практиці до мене дуже багато приходить жінок, які просто, ну от все, пожована галоша, по-іншому ніяк не скажеш, не можна себе зібрати. Так ось, травлення. Перевіряємо з вами завжди кислотність шлунку, підшлункову, як вона працює, жовчовідтік. У шістдесяти відсотків жінок жовчовідтік вже вийшов з чату, тому що ми ж можемо не снідати роками, ми можемо пропускати прийоми їжі, ми можемо на лате, да, лате випила і побігла собі. А жовчовідтік за це привіт не скаже. Жовчовідтік відповідає за дуже багато функцій, і він теж буде забирати енергію. Шлунково-кишковий тракт, він тут доволі цікавий і все взаємопов'язане. Кишківник теж має класно все засвоювати, але би мені хотілося зупинитися на печінці. Печінка, от коли до мене приходять і чоловіки, і жінки, у них автоімунні хвороби або алергічні якісь реакції. Якщо вони мені кажуть, я не можу по дві години заснути, постійно прокидаюсь вночі, і я не маю енергії, я маю сплутаність розуму і такий симптом, як важкість мозку. Знаєте, такий ватний мозок. Ти дивишся, а ти не можеш прочитати, наприклад, фразу і сконцентруватися. Просто тому що У нас печінка теж стомлюється, велика кількість токсинів. Мені не хочеться зараз, знаєте, лякати, типу бензопирен, там, якісь небезпечний мікропластик, а там ще щось. Воно все є навколо нас, ми з цим вже мало що можемо зробити, але ми можемо працювати зі своєю печінкою, тому що е, токсини, їх доволі багато. І печінці теж потрібні е, вітаміни, мінерали, які ми маємо брати з їжі. Це ще один дуже важливий варіант, який нам допомагає отримувати енергію. І насправді всі, от хто слухає, хто позіхає, привіт, я вас розумію дуже, я взагалі після обіду колись ніяка була. Тому всі, хто наразі хочуть мати енергію, ви зрозумієте одну річ, що кожного разу, коли ви прокидаєтесь, ви робите свій вибір самі. І вибір бути сьогодні з енергією чи бути млявою пожованою галошею, вибачте, це ваш вибір. І дійсно нутриціологія, вона в цьому допомагає. Взагалі моя ціль сьогодні – це е, закохати вас в нутриціологію, щоб у вас з'явилася надія, що дійсно можна їсти і худнути, що дійсно можна підібрати собі такий режим, щоб вивозити весь цей навколишній світ, щоб все встигати, щоб радіти дітям, радіти песикам, які у нас є, щоб радіти всьому, що відбувається, нутриціологія точно допомагає. Тому я вас буду дуже рада чекати на своїй сторінці всіх, кого я закохаю. Не знаю, чи можна робити подарунки, але якщо хочете, зроблю для вас подарунок. Всі, хто... Да, треба. Всі, хто хоче отримати від мене мій такий маленький курс, не маленький, насправді він огроменний, я три роки працювала, щоб його створити, курс, який називається «Моя щитовидна залоза від А до Я». Це один із курсів, скажімо так. Я вам його просто подарую. Я їх ніколи не дарувала, але вам подарую, звичайно, за відмітку в вашому інстаграмі. Просто е, поділіться сьогоднішнім е, моїм відео, моїм фото, можливо, <laughs> в себе в сторінці, відмітьте мене, я Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Я студентка Лондонського коледжу натуропатії та нутриціології Сі Ен Ем, дружина військового та двічі мама. Буду вас рада бачити на своїй сторінці. Всіх, хто хоче бути здоровим, енергійним, вітаю вас сьогоднішнім днем. Насправді ви просто неймовірні молодці, що ви сюди прийшли, тому що більшість жінок обирають все-таки інший шлях в суботу. Я така сама, як ви. Я по суботам теж хожу на різні заходи, де можна познайомитись з успішними жінками, жінками, які можуть надихнути, які можуть е, дати якусь користь і не забрати енергію. Тому аплодую сьогодні вам, і ви собі теж аплодуйте.
Дякую.